Номер чотириста п'ятдесят три Breezy Basix два, ціна чотири п'ятсот. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками. Загальна ширина шістдесят два між, від обода до обода. Глибина сидіння сорок три, плюс вона ще регулюється, ця глибина. Висота від сидіння до підлоги сорок два п'ятдесят два сантиметри. Висота спинки сорок два, важить всього лише шістнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок. В робочому стані все працює, проте є деякі недоліки дрібні, які я вам покажу. Підніжки. Недоліки, до речі, це, я вважаю, наприклад, царапина. Недолік. Складаються, відхиляються, знімаються, по довжині регулюються. Ось отут у нас шестигранник. А тут у нас можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. А, вилки металічні. А, плюс є можливість регулювати по висоті колеса, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Є також можливість регулювати відстань між передніми і задніми колесами, це для покращення балансу. Передні колеса литі. Протектор ще, в принципі, зберігся. Не супер хороший, але він є. Задні колеса а, також литі, двадцять четверті колеса в хорошому стані. А, є протектор. Подивіться. Е, царапини на ободах. Так, по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Е, можна регулювати по силі затиску. Ось тут ззаді шестигранничком. З другої сторони та сама ситуація. Царапини, муфта, блокування. Далі, сидіння. А сидіння м'яке. Всередині є м'які наповнювачі, знизу такі прорезинені. Зверху матеріал. Він може дещо трішечки вигорівший. Ну, тут так легенько. І показую ще недолік. Дивіться, ось тут є, бачите, от ніби як пропав на дві. Раз, два. Це дві цяточки. І тут от трошечки надірвано. Коли ви закриваєте ось цим, ви його навіть і бачити не будете. Але показую, все чесно має бути.
Далі, ось ці боковушки. Все ціле, все ок. Підлокітники. Тут дещо, бачите, от він витертий. Так, вони загалом, ну, чорні, але от є тут така потертість. Звісно, що вони відкидаються, регулюються вони по глибині, бачите, якщо на ці переставити. Плюс ось ці от вставки, якщо виняти, то можна дещо регулювати висоту. Спинка м'яка, регулюється по натягу. Ось тут е, отакі от катишки. Не знаю, як по-українськи буде. Бачите, отут воно трошечки так потерта. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. А, до речі, я забув вам сказати, що ось це сидіння і спинка, вони знімаються. Ось тут оці заглушки знімаємо акуратненько і витягуємо на себе, і можна попрати. Спинка регулюється по натягу. До речі, ось тут, бачите, отут вона трішечки вигоріла. Ось тут ззаді, точніше, якраз от зверху. Дивіться, тут на середині а, поролон. Ось тут. Ось ці ремені ми відпускаємо. Людина відхиляється настільки їй зручно. Зафіксовуємо і таким чином наступні рази людині буде набагато, вона буде в тій самій позиції сидіти, яка для неї зручна. А, тут у нас, дивіться, отут відбувається регулювання глибини сидіння, тут висоти, е, висоти сидіння. Ну, тут, якщо переставляти, то ось цю направляючу, то можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Загалом, візок буде дуже зручний для людини за рахунок легкості, е, своєї легкості, плюс е, спинки м'якої, яка регулюється по натягу. Проте є ось такі дрібні недоліки. Якщо вони для вас не критичні, то, будь ласка, купуйте. Посилання буде внизу під відео. Це інтернет-магазин Махом. Це посилання буде внизу. Дякую за увагу.